Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами послухаємо казочку «Добро перемагає». У вишневому садочку на високому горбочку стоїть хатка невеличка, і маленьке зайченя в цій домівці прожива. Любить гратись та співати, новий день всім звеселяти. Тато й мама його люблять, обіймають і голублять. Та в одну чудову днину, у прекрасну годину, коли квіточки буяли, коли джмелики літали, в дім до них прийшла біда. Лиска хитра й молода біля них тут походжає і у вікна заглядає. Хто тут? Хто тут поживає і добра всім наживає? Буде це тепер мій дім, буду жити тепер в нім. Ох, лисице, ти й хитрунка, всім відома нам пустунка, тільки хатка наша це, от тобі моє слівце. Тато заєць не злякався, швидко з силами зібрався, він за поміччю подався та й привів своїх знайомих, добрих песиків проворних. Геть від зайців, лиско, ти їх не чіпай. Злих ніхто не любить, тож мерщій, тікай. Злякалася злодійка, від страху затремтіла і в темний ліс побігла, що й сліду не злишила. Сім'я собі щасливо і далі тут жила. Добро і міцна дружба все зло перемогла. Ось така казочка. Вам сподобалась, малята? Тепер скажіть мені, чия була хатка? Хатка зайчиків. Папа заєць, а мама зайчиха і маленьке зайченятко. Малята, а як можна сказати, який зайчик? Швидкий, Боязкий. М'якенький. А тепер, малята, давайте пограємо в гру. Що робить зайчик? Що робить цей зайчик? Зайчик скаче. Повторюйте за мною, малята. Зайчик скаче. Молодці. А що робить цей зайчик? Зайчик сміється. Що робить цей зайчик? Зайчик спить. Що робить цей зайчик? Зайчик їсть. І що робить цей зайчик? Зайчик сидить. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!